Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Яцунік Андрій Анатолійович, позивний «Писар», військовослужбовець ЗСУ, гранатометник. Народився 5 грудня 1984 року в селі Дубечне Старовижнівського району Волинської області. Зовсім скоро сім'я його переїхала жити у село Новоселівку Городенківського району на Івано-Франківщині. Андрій ріс добрим, кмітливим, працьовитим. До 5 класу навчався на відмінно, був слухняним. У селі виконував усе по господарству, оскільки ріс без батька. Він скоро подорослішав. Був час, коли сім'я переживала економічно важкі часи. На вихідні матір їздила продавати молочні продукти, і Андрійко допомагав їй відвести все на базар, а потім повертався, щоб працювати вдома. Хлопець дуже любив спорт, грав у футбол, але в 13-літньому віці з ним сталася біда. Отримав травму ноги і пережив 3 операції, тож через травму не пішов до армії. Юнак прагнув до знань, був наполегливим і розсудливим, як на роботі, так і в житті. Яку б роботу не виконував, все у нього виходило ідеально, завжди на позитиві. Справді мав золоті руки. Він смачно готував, ремонтував сантехніку і будь-які електричні прилади. Закінчивши Олієву королівську загальноосвітню школу, у 2000 році хлопець поступив до Городенківського СПТУ номер 31, де здобув професію тракториста-машиніста сільськогосподарського виробництва, а також спеціальність водія. Спочатку працював на будівництві в Івано-Франківську, надавав послуги із висотного будівництва, складав рештування і був одним з найкращих спеціалістів у цій сфері. Пізніше працював водієм-експедитором, потім машиністом на тролейбусі. 5 жовтня 2013 року Андрій одружився із гарною дівчиною Лілією. Скоро у молодого подружжя народився син Денис, якого дуже любив, дбав, аби був забезпеченим необхідним. Останнім подарунком був комп'ютер. Коли розпочалася повномасштабна війна з російським агресором, молодий чоловік разом із друзями долучилися до волонтерства, допомагав фронту, а 27 липня 2022 року був мобілізований в ЗСУ. Служив у Івано-Франківській та Львівській областях. Вчився на гранатометника. У Андрія були ще сестра, племінниці, а також мав 6 двоюрідних сестер, тож він сказав, що йде на війну їх захищати, бо ж якщо ворога не зупинити, то він увірветься і в їхні оселі. Добре знався на комп'ютерних технологіях, міг би бути обізнаним айтішником, тому і псевдо отримав «Писар». Коли його відпустили додому на один день, встиг купити все, щоб провести в лісах, у палатках інтернет, щоб у побратимів був зв'язок. Деякий час виконував обов'язки видавання і обліку зброї військовим, а далі потрапив з бригадою на гарячу лінію фронту у місто Бахмут. Там було дуже важко. Одного світанку Андрій з іншими військовими вийшов на зачистку ворога.
Він рятував і переносив поранених побратимів. 3 травня 2023 року на позиції воїна впала великокаліберна російська авіабомба. Тоді перестало битися гаряче серце хороброго сина України. Свій останній спочинок герой знайшов на Алеї Слави в селі Чукалівка, що на Івано-Франківщині. Посмертно герой нагороджений медаллю за заслуги перед Городенківщиною. Вічна йому пам'ять, честь і слава у віках.